Зустрічайте король монологів з Тернополя Владзьо!
Барви осінніх днів в наших очах бачу лише тебе, тільки у снах.
Доброго вечора, панство!
Барви осінніх днів.
Зараз я вам прочитаю монолог «Один рік з життя колгоспу», але тільки, якщо ви мені так поаплодуєте, що нікому так не аплодували. Ну? Дякую. Громадськість стурбована світовою економічною кризою. Екологи б'ють на сполох, бо зникають цілі види флори і фауни. І тільки в українському колгоспі ці речі відходять на другий план, і життя з року в рік йде своїм ходом. перше січня. Всьой колгосп зібрався біля ставка подивитися на салюти, які голова купив за два бики і три свині. Послали на лід п'яного завгара підпалювати салюти. Почало стріляти, всі почали свистіти, бо стріляло вниз. Два бики і три свині пішли під лід. Завгар пішов на больничне. Довольна лишилася риба, яка все бачила і налапалася зайчиків. друге січня. В колгоспі догорала остання стирта сіна, на якій голова жарив шашлики в новорічну ніч. п'яте січня. Всі прийшли після свят на роботу. П'ять днів ніхто не давав свиням їсти. Тому свині з'їли підлогу, перегородки, штукатурку, щурів, котів, поросят і чекали за дверима на завферму. шосте січня. На свинофермі кричала остання свиня, кричала голосно, бо знала, що завтра Різдво. двадцять п'яте січня. В колгоспі в трубах замерзла вода, вивели всю худобу і поприв'язували до труби, щоб дихала і розморожувала. Ввечері пішла вода, а за водою пішло дві корови і бик. восьме березня. Голова всім подарував по тюльпану, а найстаршій доярці аж два. Закололи свиню на шашлик і купили ящик горівки. Поки розпалювали вогонь, горівка скінчилася. Поїхали ще за ящиком, поки везли горівку, скінчилася свиня. Випили ящик, скінчилося восьме березня. дев'яте-десяте березня. В рамках Шевченківських днів пасли ягнята за селом. На снігу.
п'ятнадцяте березня. Несподівано прийшла весна і показала, що колгосп не готовий до весняно-польових робіт. Голова зібрав нараду, перенесли весну на тиждень. двадцять перше березня. Почалася посівна, і до голови приїхав з Казахстану друг, з яким разом служили. На другий день голова рішив сіяти ананаси, рибу і молотки. Потім друг поїхав і посіяли ячмінь. десяте квітня. Вийшли в поле перевірити, чи все зійшло. Зійшло тільки сонце. Розійшлися. двадцять четверте квітня. Збільшили надої в два рази, бо підключилися до доїльної системи кран з водою. перше червня. Прийшло літо, скинулося всім колгоспом по пару рублів і зашили тракториста Петра. друге червня в тракториста Петра день народження, зробили подарунок, розшили. тринадцяте серпня голова сказав, що сьогодні ніхто не буде збирати урожай, а всі будуть на ставку збирати дохлу і покалючену рибу. Бо вночі п'яний комбайнер в'їхав в ставок і цілу ніч молотив. чотирнадцяте серпня мали початися жнива. Всі трудилися, як бджілки, закипіла робота і мотори в комбайнах. Бджілки затихли, голова підійшов до комбайну, плюнув на мотор, зашипіло, плюнув на комбайнера, зашипіло. Врятували мотор водою, а комбайнера горілкою. вісімнадцяте серпня до завсклада приїхав син з Києва з жінкою-моделлю. Все село збіглося подивитися. Син сином, жінка жінкою, а Б М В ікс сім ще ніхто не бачив. двадцяте серпня почалися жнива. На поле виїхали всі вісім комбайнів Нива, з них сім поламалися зразу, а один до того вже був поломаний. перше вересня в колгоспі на цілий день вибило світло. Всім колгоспам вибили електрика, появилося світло. двадцять сьоме жовтня грали в футбол колгоспом на колгосп. Не виграв ніхто, побилися всі. дев'ятнадцяте грудня до Дня Миколая зробили гранд-концерт за участі відомих виконавців «Браво», Парк Горького, одним словом, хто які касети мав, такі і приніс. Новий рік справляли всім селом, а значить всім колгоспом. І я надіюся, що всі ми будемо з вами на вар'ятах однією сім'єю, як в нашому колгоспі «Шлях Ілліча». Дякую! Це був Владзьо спеціально!
Фарби осінніх днів в наших очах, Боже, на жаль тебе.